Та сестри. Далі ви побачите відео застереження таке, що не треба піднімати всякі речі ну, на прогулянці в лісі, там, навіть в місті або де щось бачите лежите, там це може бути ноутбук, телефон, я не знаю, запальничка якась, іграшка. Краще не піднімати. Пройдіть, sorry, вже стільки було моментів всяких. Ну і зараз ви побачите на відео, як це все можна легко це все робити.
Ще покажу один спосіб з документами. Що може бути з документами? Там от ви зайшли на чужу позицію, забрали позицію, йде у вас огляд позицій. І як же ж у нас армія без бумаг і без отчетності, звітності? От ви знаходите журнал, от ви берете документацію, все, ви молодці, несете командиру, як це роблять, люблять командиру на доповідь, збирається все управління, ще краще, щоб зібралося. І починають дивитися, що це. Допустимо, там особового складу, там ворога, список озброєнь, яке було, задачі які. І стається отак, коли відкривається. Яка суть цього? Так само в нас пластид, осколки, крона, детонатор і запобіжник такий стоїть. Хлопці, якщо ви попадете на такий журнал з такою взривчаткою, в живих не залишиться ніхто. Знищив все і всіх вокруг себе. Будьте обережні, дивіться, що берете, і краще це взагалі нічого не брати.
Цим досвідом з друзями розповідайте їм про це, що ну не треба підбирати це все. Не треба вестись на цю, знаєте, як люди думають, от я зараз, що там воно буде, зараз намочу собі ноутбук, там, да, на підлозі валяється там. У нас, до речі, так підірвався один з командирів. Їхав на машині, побачив лежачий ноутбук, взяв його, привіз до себе в хату, в штаб, і воно лупануло так. І не знаю там подробності, живий чи ні, але знаю, що дуже його пошматувало. Не знаю, вижив чи ні. Тож, друзі, бережіть своє життя, нам ще відбудовувати нашу Україну, бити ворога. Слава Україні!